А можна ліхтарик якийсь? Я ж ніхуя не бачу, алло. Блядь. Дивний звук якийсь. Вони що, гранати в мене кидають? А що, блядь? Взагалі кукуха уїхала, чи що? А ти що ще таке? А, це якийсь бос? Під'їбався.
Must cleanse control points.
Ворог.
An enemy corrupt.
Спотворює.
Spreading them.
Поширюється.
Cleanse the control point.
Очистити контрольний пункт.
What does that mean?
Що це означає?
Help me fix it.
Допоможи мені це полагодити. А залюбки, але... Перестань все ламати спочатку.